Доброго ранку, малята! Сьогодні я запрошую вас на ярмарок, але не простий, а математичний. Малята, щоб потрапити на ярмарок, нам потрібно пройти через ворота. Але вони зачинені. Ворота відчиняться після того, як ми з вами отримаємо білети. Для того, щоб їх отримати, ви повинні назвати числа сусіди того числа, що зазначене на білеті. Подивіться, будь ласка, білет номер 2. Назвіть, будь ласка, сусідів числа 2. 1 та 3. Білет номер 4. Назвіть сусідів числа 4 та 5. Білет номер 3. Назвіть сусідів числа 3, 2 та 4. І останній білет номер 5. Назвіть сусідів числа 5, 4 та 6. Ось, малята, ми отримали білети. Ворота відчинені, і я запрошую вас на ярмарок. Подивіться, малята, нас зустрічає перший продавець. Він нам пропонує почати з рахунку та порахувати смаколики. Порахуйте, будь ласка, скільки тортів ви бачите. Так, один. А скільки шоколадок? Вірно, дві. А скільки соків? Так, три. А скільки тістечок? Чотири. А скільки цукерок? 5. І скільки ріжків морозива? 6. Вірно, малята. А наступний продавець нам пропонує заповнити клітинки необхідною кількістю предметів. Малята, поміркуйте, скільки тортиків потрібно поставити в пропущену клітинку? 2. А поміркуйте, будь ласка, скільки м'ячиків потрібно поставити в пропущену клітинку? 4. А скільки корабликів, човників треба поставити в пропущену клітинку? 2. Вірно, молодці, малята. А тепер давайте з вами трошки порухаємось.
То роби за нами так.
Щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби.
Малята, молодці! А тепер приступаємо з вами до роботи. І цей продавець вам хоче розповісти цікаву історію. У селі всього сім хат, сім воріт, сім кошенят, вітром віє сім дерев. Діти, чим цікаве це село? Тут всього по сім. Тож сьогодні ми з вами будемо знайомитися з числом та цифрою 7. На що схожа цифра 7? На чаплю, скажуть вам усі. Комахи і жаби б'ють тривогу, як сімку бачать довгоногу. А ще, малята, цифра 7 нагадує косу, хокейну ключку та сокиру. Малята, а чого ще може бути по 7? Так, 7 кольорів у веселки, 7 нот, 7 днів має тиждень. Давайте ми їх з вами назвемо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Малята, отож, як ми можемо утворити число 7? Подивіться, у нас є 6 м'ячиків. Скільки потрібно додати м'ячиків, щоб їх стало 7? Додамо ще один.
Щоб позначити число 7, використовують цифру 7. А тепер, малята, я вам пропоную познайомитися зі складом числа 7.
Склад числа 7. А що таке склад числа? Малята, давайте я вам нагадаю. За допомогою веселих олівців. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 7 – це кількість предметів, яких є 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. З чого складається число 7? 7 – це 1 і 6, 2 і 5, це 3 і 4, це 4 і 3, це 5 і 2, це 6 і 1. Ось такий склад числа 7.
Малята, а тепер давайте з вами продовжувати далі. І наступний продавець нам пропонує побудувати піраміду з кубиків. Вам потрібно замість цифри в кубиках піраміди поставити іграшки. Зверніть увагу, що кожна іграшка має свою цифру. Замість кубика з цифрою 1 ми поставимо яку іграшку? Так, жука-сонечка. А замість кубика з цифрою 4 яку іграшку? Повітряну кулю. А замість цифри 7 ведмедика. А замість цифри 2 машинку. Так, а замість кубика з цифрою 3 яку іграшку? Песика. А замість кубика з цифрою 5 яку іграшку поставимо? Так, човник. І замість кубика з цифрою 6 яку іграшку ми поставимо? Ракету. Малята, подивіться, яка у нас чудова з вами вийшла піраміда. А наступний продавець пропонує пограти в гру, якої цифри не стало. Дітки, подивіться, будь ласка, уважно на цифри. Яка цифра зникла?
Так, цифра 3. А подивіться, будь ласка, на ці цифри уважно. Яка цифра зникла? 1. А подивіться, будь ласка, сюди. Уважно. Яка цифра зникла? 2. А подивіться сюди уважно. Яка цифра зникла? 4. Вірно. Малята, наші продавці вам пропонують у свій вільний час викласти цифру 7 з гречки. Аркуш паперу з намальованою цифрою 7 ви можете попросити своїх близьких допомогти вам намалювати, клей, пензлик та гречана крупа. Намастіть намальовану цифру 7 клеєм та прикрасьте її гречкою. Коли ви закінчите, струсіть зайву гречку в тарілочку. Впевнена, у вас все вийде гарно. Малята, наші продавці вам дуже дякують та дарують вам ось такі смаколики. І я вам дуже дякую. До побачення!